Майбутня мама Марина з Києва з дитинства обожнює морозиво. Каже, на день купує мінімум одну порцію і завжди намагається знайти смаколик зі смаком дині.
Ларьочок був теж в Вишневому, я проходила, і там якраз смак дині, і він мені дуже сподобався.
До того ж, дівчина вже на дев'ятому місяці вагітності. Тож, аби дати майбутній дитинці найкраще, Марина старається купувати лише натуральне морозиво. Його шукає всюди і перевагу віддає морозиву на вагу.
В більшості це ларьочки, тому що там дійсно якість, і ти можеш попробувати це морозиво, ось його оцінити і потім брати далі.
Оксана – адміністратор кафе «Морозива». Розповідає, їх заклад починав саме з формату невеличких точок продажу на вулиці та швидко отримав шанувальників, що згодом перетворились в постійних клієнтів. Причина успіху, каже Оксана, проста. Вони виготовляють виключно натуральне морозиво.
Наші шанувальники, знаєте, жартують, що тепер вони більш ніяке морозиво не їдять після того, як скуштували наше.
Смаколик у закладі, де працює Оксана, має обмежений термін дії – максимум місяць. Та й те за умови зберігання при температурі нижче мінус вісімнадцяти без розморожування. Все через натуральні інгредієнти – молоко, кава, какао, базилік, цитрусові чи полуниці.
Якщо це зима, то полуниця в нас морожена йде. Тобто ми купуємо фермерів влітку полуницю, самі заморозимо і тобто вже використовуємо свою, не привозимо там з Польщі чи ще звідкись.
Все натуральне і свіже, лише так можна зробити справжнє морозиво, вважають в закладі. Якраз від сировини в першу чергу і залежить якість улюбленого всіми смаколика, розповідає професор кафедри товарознавства, безпечності та якості харчових продуктів Ганна Рудавська. Тож в першу чергу, купуючи морозиво, треба звертати увагу на склад. У доброму морозиві не має бути штучних стабілізаторів та барвників, лише натуральні, а також будь-яких інших жирів, окрім молочних.
Найчастіше це пальмова, кокосова олія, найдешевші олії в світі взагалі.
До речі, ці олії виробник вводить в морозиво штучно.
Знімає вершки, з нього виготовляє масло і реалізує по відповідній ціні. А жир молочний заміняє отаким невідомо яким.
Ще одна порада – дивіться на Д С Т У. Зараз для морозива їх діє три, і найбезпечніший з них – Д С Т У сорок сім тридцять три. Він означає, що це морозиво молочне, вершкове чи пломбір, тобто найсмачніше та найнатуральніше. І пам'ятайте, складові ідентичні натуральним, ніколи не можуть замінити справді натуральні складові.